Так от, якщо ваш улюблений серіал – це «Анатомія Грей», вам просто необхідно почитати статтю на теленеділі. Вони взяли інтерв'ю в актриси Надії Хільської з серіалу «Швидка вона, е, швидка вона передивилася багато медичних серіалів для натхнення у ролі і зібрала топ п'ять. Звісно, у списку є легендарні «Доктор Хаус» та «Клініка». Однак є назви, які раніше ви навіть не чули, але не менш круті. Тому, щоб дізнатися про них більше, читайте кого, читайте теленеділю. А директорка департаменту охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації Валентина Гінзбург проти облаштування мобільного шпиталю у палаці спорту. Про це написало інформагентство «Главком». Ця жіночка стверджує, що додаткові ліжка потрібні, але винятково у інших медичних закладах, які загалом нараховують понад одинадцять тисяч койкомісць. Детальніше про те, де можна лікувати хворих на ковід дев'ятнадцять та інші інфекційні хвороби у статті «Главкому». Дуже цікава, мабуть, стаття. А сайт «Великий Київ» пише, що один з корпусів Київського політехнічного інституту планують утеплити, знищивши мозаїчне панно сімдесят сьомого року. Співробітники університету кажуть, що утеплення передбачає енергозберігаючі технології, а саме панно замінять на мурал. Що з цього приводу думає автор мозаїки, читайте, будь ласка, у Великому Києві. Він обурюється або, можливо, навпаки, схвалює. Де, вибачте на слові, подзюрити у Києві? Часто виникає питання, коли крокуєш центром. І от напередодні Всесвітнього дня туалету у Києві нагороджували переможців щорічного конкурсу на кращу вбиральню. Вікенд Тудей не гаяв часу і розпитав киян, куди вони біжуть, коли припече, в якому місці вже доводиться присісти, коли вже не втерпець. І от дійсно вони почули кумедні історії, але обов'язково публікували на своїй статті. У сайті, нагадаю, Вікенд Тудей, до речі, в туалеті переможців вчора встиг подзюрчати наш Святослав Тромса і розповідав безпосередньо про свої емоції, про свої неймовірні почуття. Сайт «Соцпортал» нам нагадав, що вже незабаром на телеканалі «Київ» вийде новий документальний фільм «Карантин. Київ». Стрічка поверне вас на початок пандемії в Україні та столиці і розповість, як це відбувалося, а також хто першим заразився та про лабораторію, яка приховувала інформацію про підтверджені випадки захворювання. І дасть чітку відповідь на головне запитання, чому люди кинулися скуповувати гречку, туалетний папір, інші крупи і картоплю. Прем'єра частини фільму та більше інформації про нього ви зможете знайти на сайті «Соцпортал». І більшість з нас, звичайно, вже чули про нашумівшу українську артхаусну стрічку «Атлантида» режисера Валентина Васяновича. Фільм був нещодавно презентований, вийшов у прокат у нас в країні і, вдосталь покатавшись по світовим кінофестивалям, зібрав світову, зібрав цілу низку нагород і світову славу. Антиутопія на тему Донбаса повністю знята з непрофесійними акторами, волонтерами, бійцями АТО.
Тому сайт «Телегід» взяв інтерв'ю виконавця головної ролі фільму ветерана Андрія Римарука про його знімальний досвід, як йому було на кінофестивалях, де стрічку прийняли. Найкраще читайте на сайті «Телегіду».